Йордана Настюк у пласті більше 4 років. Дівчина розповідає, вибрала організацію, де присутня згуртованість, дружба та довіра. Навики, отримані у пласті, Йордана часто застосовувала під час навчання у школі.
Загалом пласт мені просто дав, типу, якесь таке вміння зосередитися на чомусь, наполегливість. І це я застосовую і в навчанні в школі, і взагалі в звичайному житті.
Юліана Гнатюк у пласті 8 років. Дівчина почуває себе по-родинному затишно. Каже, тут зустріла друзів та однодумців.
Я в пласті почуваюся як у родині, якесь своє комфортне середовище. Ну, звісно, що ці 8 років не були дуже стабільними, бо то, що був і карантин, і це не весь час підтримувалося. І були моменти, коли вже дуже мало людей ходило, коли було дуже багато людей, це було дуже весело. От, але завжди були якісь заходи і завжди було дуже весело. Кожен раз це щось нове і це щось цікаве.
Надвірнянка Анна Зеленчук горить духом пласту. Дівчина має досягнення, проводить вишкіл новаків. Цього року буде керівницею літнього новацького табору.
Я була на вишколі в листопаді новацьких виховників. В принципі, базу дають там. Також треба зауважити, що я сама з новацтва, і я ще була 2 роки в новацтві, і в мене якось трошечки ще залишились звідти пам'яті, що ми робили, як це воно приблизно має виглядати, щоб мені було цікаво в новацтві, я хочу, щоб і новакам теж було цікаво. Я стараюсь. Звідки беру ідею? Зазвичай я щось дивлюся сама і бачу, наприклад, якийсь крутий мультфільм. Я зразу думаю, як можна показати своїм хлопцям, і ми дивимося його на сходинах, або просто говоримо про якісь важливі елементарні речі, вчимося, ну, тому що новацька програма набагато легша, ніж юнацька, і воно все-таки все має бути в формі гри.
Курінна Марія Магдалина Яновська у пласті навчилася розводити вогонь, розкладати намет, зав'язувати вузол, співати пісень і чимало іншого. Дівчина каже, курінь став для неї особливим місцем відпочинку та дозвілля.
Наш курінь особливий для мене, бо дівчата у нас найкращі, дуже активні. Наш курінь єдиний в Надвірні поки що здобув своє число, 34-те. Та, всі дуже активні. Хлопці у нас не такі активні, але вони стараються.
Станиця Надвірна на сьогодні налічує близько 80 пластунів, з них 30 новаків. Зараз пласт розвивається, каже керівниця Олена Пинзен. Збільшується кількість скаутських осередків. Також планують змінити програму вишколу у пластових таборах.
Вимоги часу вимагають щось змінити. Поки що працюємо ми стало на затверджених старих програмах, пробах, але є зголошена група добровольців, які опробовують нову пробу осучаснену, де вже більше приділяється безпеці, більше психологічним, де дитину вчать визначати свої межі особистого простору. Ну, уже така більш осучаснена, але це ще апробаційна, ще хто знає, коли її приймуть і затвердять на офіційній основі. В планах у нас свято весни, це є завершення пластового року і підготовка до таборів. Такий захід, який може бути 2-3 дні з ночівкою в наметах, де діти вже і своє спорядження перевіряють, і готуються до табору. Ну, на літо, звичайно, табори. І на даний момент наша станиця налічує до 80, це включно з дітьми віком від 6 до 11, юнацтво вік 11-18 і 18+.